Багато хто з вас кажуть: ну, Артур, ти не лікар, в тебе немає диплому. Так, в мене немає диплому, в мене є ліцензія парамедика, яка давала мені дозвіл медичної практики в 140 країнах світу. Але якщо ви мені не вірите, ви можете піти до лікаря, уролога, ендокринолога, будь-кого. Я знаю, що вони вам скажуть наперед, тому що 30% моїх пацієнтів – це колишні пацієнти наших лікарів. Приходить чоловік до лікаря і каже: лікар, щось у мене не стоїть, мало енергії, немає жаги як до життя, якась депресія і так далі. Лікар каже: ну добре, здавай аналіз. Він здає аналізи на тестостерон і в нього 10 наномоль. Лікар дивиться і каже: ну так в тебе все в нормі, тому що від 10 до 30 наномоль – це проміжок норми. Іди додому. І ніяк тобі не допомагає. Другий випадок, коли пацієнт приходить і каже, що в мене такі симптоми, здає тестостерон, і в нього 8 наномоль. Тобто це гіпогонадизм. Що робить лікар? Як ви думаєте, починає він лікувати його, цей гіпогонадизм? Ні. Він йому прописує нібідо. Нібідо – це тестостерон деканат дуже довгого ефіру. Тобто він йому прописує стероїди, які ще більше атрофують, вб'ють, доб'ють його тестикули. Тобто, розумієте цей абсурд? І добре, якщо тобі там 60 років, то там в тебе немає планів мати дітей. Але коли це прописують 30-річним хлопцям, от як зараз, наприклад, до мене звернувся, то для мене це просто нонсенс. Я б таких лікарів просто саджав би, чесно. Тож у вас є вибір: або звертатися і витрачати свій час, а іноді і здоров'я, звертаючись до лікарів, або зверніться до мене, і я вилікую ваші тестикули за допомогою ендотерапії, яку ми оберемо спеціально для вас. Перше, що треба зробити, це здати аналіз на тестостерон, естрадіол, там деякі інші, і результати аналізів присилайте мені. Я вам безкоштовно проаналізую і поставлю діагноз. А далі вирішуйте самі, чи до мене звернутися, чи до ваших лікарів.